Мітинг проти зростання тарифів на вивезення сміття відбувся в Дніпропетровську. Людей підтримала організація «Громадська сила», де також вважають, що для підвищення вартості послуги в 2 рази немає жодних підстав. Городяни зібралися, аби висловити свою позицію, після чого взяли участь у громадських слуханнях. Розмови про підвищення тарифів на вивезення сміття розпочали декілька місяців тому підприємства-перевізники. Мовляв, не вистачає грошей.
Необходимы эти средства для того, чтобы обновлять контейнерный парк, обновлять автомобили, делать новые контейнера. Вот мы сейчас делаем такую программу, то есть как бы Днепрокоммунтранс, мы подсоединились к ней, мы выставляем контейнера в частном секторе.
Втім, громадськість не згодна з такою ситуацією, адже тарифи хочуть підняти майже в 2 рази. Люди прийшли на мітинг висловити свою думку, вони хочуть, аби їх почули.
Вы знаете, 15,60 – это все-таки очень дорого. У нас два контейнера по 0,75. У нас, ну, самое большее – это полтора контейнера в день уходит. Так что я не знаю, как можно такие тарифы поднимать на мусор. За что?
Зарплаты и пенсии остаются маленькие, все, а тарифы растут. Как это связать? Оно не вяжется. Мы, конечно, против. Все мы пособирали подписи, очень много людей, подписавшихся, что они не согласны.
Громадська сила підтримала мітингувальників, адже організація завжди виступала проти підвищення тарифів. Вона вже отримала більше 10 тисяч підписів городян, які не згодні із ситуацією і шукають допомоги, аби відстояти свої права. Після акції протесту люди пішли на громадські слухання. Зала розрахована приблизно на 100 чоловік, а бажаючих потрапити було в 2 рази більше. До речі, ці слухання єдині, які проводять за усіма правилами, адже попередні по районах намагалися провести без городян, тобто кулуарно. Цього разу в залі розгорілися неабиякі пристрасті. Представники громадської сили зі свого боку наголосили, що перевізники не мають підстав підвищувати тарифи, а якщо не справляються, повинні піти з ринку.
Это должен быть открытый тендер. Объявите сегодня открытый тендер, к вам придут те предприятия, которые будут готовы за 9,36 оказывать услуги на должном уровне, даже порой лучше, чем сейчас эти предприятия.
Лідер громадської сили впевнений, що бажаючих взяти участь у такому тендері буде багато, а тарифи можуть навіть знизитись.
Для этого нужно одно – из тарифа на вывоз мусора исключить коррупционную составляющую, то есть откаты, которые на сегодняшний день где-то порядка 35%. Я вас уверяю, при этом любое предприятие готово будет оказывать услуги по вывозу мусора по тарифу меньше, чем который есть на сегодняшний день.
Організація й надалі підтримуватиме городян у цьому питанні, як і у багатьох інших, та відстоюватиме їхні права на всіх рівнях. Катерина Кравченко, Олександр Дубина, новини 11.